Рахуй, де два? Де два? Рахуй. Один, два.
Один, два,
Будь ласка, бери. Так, клади поряд. Поряд, я сказала. Поряд. Так. А тепер знайди три.
три.
Да, три знайди. Де ж у тебе три? То багато. Ти ж рахувати вмієш? Рахувати треба очима. Або пальчик бери допомоги. Рахуй пальчиком, скільки тут у тебе. Рахуй пальчиком, де пальчик твій вказівний? Ось о пальчик вказівний. Рахуй.
Один, два, три, два, четыре, четыре.
Чотири. Нікіта, чотири це у нас. А тут рахуй скільки?
Один, два, три, два,
Два, три. Підходить нам? Так бери, будь ласка. От бач, як важливо вміти рахувати. Клади поряд. Так. І ще раз давай пальчиком порахуємо. Скільки ж у нас дирочок? Одна дирочка, ось вона одна.
один,
Бачиш, один.
один,
Один. А тут рахуй скільки? Один.
один,
Ні, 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 ми з цією працюємо, цю порахували, не відволікайся, цю тримай. Тримай ручкою, щоб вона не біг.
один, два,
Один, два. Бачиш? Один, не трогаємо цю. Я тебе попросила, якщо ти порахував, вона лежить, тебе чекає. Цю тримай ручками. Тримай, щоб вона не їздила. А пальчиком рахуємо. Один, два. Бачиш, як легко?
два, три, два,
Один, два. Один, два.
два, да,
Бачиш, як легко? Дуже легко. Ось. Один, два.
два.
І все, тобі зразу цифра.